Є у нас ще ось такі дві самочки. Вони у нас з ікорочкою. Зараз постараємося взяти. Вони у нас невеличкого розміру, але вже з ікрою. Ось дивіться, яка в них ікорка. Так, не струпа. Обережно. Так, ні, перестань. Ось така ікорочка в неї, дивіться. Ось така. Все, ми їх також будемо пускати зараз. Ось це у нас. Ось у нас друга самочка. Зараз на світло. Дивіться, вже очки в неї є у малька. Ну, скоро вже буде плодитись.